Богдан ФЕРЕНС на прямому зв'язку, це кандидат політичних наук та експерт-міжнародник. Вітаємо вас, пане Богдане.
Вітаю вас.
А що знизить чи знизить напругу?
Хто напружений, мене, мене цікавить.
Так. Хто напружений більше?
Ну, я думаю, світ напружений, коли якраз конфліктність в вимірі ядерному наростає, тому що, в принципі, правила певні, які все ж таки ще плюс-мінус якось діють і застосовуються, і стосуються якраз елементів ядерного стримування, вони безпосередньо спрямовані на те, щоб не допустити ядерної війни або там Третьої світової війни. Тому, власне, тут якраз напруги в історичному вимірі можна спостерігати було під час холодної війни між Радянським Союзом, Сполученими Штатами Америки, Карибська криза, славно, звісно, або сумно, звісно. Але тоді, в принципі, світ був вже на порозі якраз ядерної війни. Вдалося уникнути цієї ситуації. А наразі, я, до речі, часто наголошую в ефірах, що, на мою думку, холодна війна, вона особливо також, не можна сказати, що вона припинилась з розпадом Радянського Союзу. Тобто, можливо, вона якраз і не припинилася, була в фазі зовсім іншій, такій латентній фазі, коли Росія була більш такою неспроможною створювати певну альтернативу, да, для домінування Сполучених Штатів Америки у мілітарному контексті дев'яності роки, початок двохтисячних років. І здавалося, що холодна війна вже все, це десь щось історичне. Але наразі, на мою думку, спостерігається якраз активізація нової фази цієї війни холодної між НАТО, між США, між Росією, там ще є Китай. І, в принципі, елементи, які вже знайомі тим, хто якраз досліджував цю холодну війну раніше, там порушення повітряних просторів, провокації певні з боку Росії, там збір розвідувальних даних, підготовка до можливого зіткнення прямого і бряцанням якраз зброєю ядерного потенціалу. От, власне, ці елементи зараз набагато більш виразніше проглядаються. Це означає, що знову ж таки світ знову стає більш наелектризований у цьому вимірі, ядерному вимірі небезпеки.
Мені здається, якби на Росії один Дмитрій Медведєв якось чи випав з вікна, чи що, то тоді ядерна напруга була б в рази меншою. Ну, бо це з його рота в першу чергу вивалювались ядерні погрози і періодично продовжують вивалювати, що особисто Трампу доводиться да, ну, Рота йому затикати, та, з іншого кінця світу. І він затикається після цього. Бо, ну, окрім нього, таких гарячих ротів, я, ти можеш згадати?
Кого?
Ми ж свого часу рахували, скільки там Медведєв ядерних погроз давав. Він там за два роки п'ятдесят сім разів погрожував ядерною зброєю. Ну, то завдяки кому світ скотився у ту ситуацію з ядерною небезпекою, яка існує у нас сьогодні? От, будь ласка.
Медведєв – це функція Кремля, елемент, який безпосередньо має певне застосування. Тобто варто розцінювати якраз те, що подекуди не виголошується там в офіційній риториці з вуст Путіна або Пєскова, а виголошується, наприклад, Медведєвим, це якраз також в певній п'єсі, так, яку заготовку якої займається Кремль безпосередньо, ці меседжі закладаються до політичних еліт західних країн насамперед, ну і, власне, для медіа західних країн, для того, щоб жвава дискусія знову ж таки розгорталася, і акценти були внутрішні дискусії в тих же Сполучених Штатах Америки, чи там в Великобританії, Франції, Німеччині, що, мовляв, запит до їхніх політичних еліт, давайте щось робити, щоб все ж таки ситуація не вийшла з-під контролю, тому що ядерна загроза, вона є, тобто так, і вона нікуди не зникає, а особливо коли от не можна визначити, яка траєкторія подальша в світу в цілому, так, тому що конфліктність лише наростає, то такі, як Медведєв, вони намагаються спекулювати якраз на цій невизначеності і таким чином створювати певні такі елементи безпосередньо цієї дискусії на Заході, а що якщо? Тобто в цьому основна функція Медведєва. То його, в принципі, аналізують, беруть, звісно, до уваги, тому що все ж таки це потрібно робити, але з певною інтерпретацією, звісно, також знаючи вже там попередній бекграунд цього персонажа.
Дякуємо Богданові Ференсу, це спеціаліст, експерт-міжнародник.
Спасибі.
Дякуємо, що долучилися.